Твердопаливний котел побутовий від виробника Мартен. МАРТЕН Бейс, потужність 17 кВт, на площу від 100 там, до 150 квадратних метрів можна встановлювати такого твердопаливного котла. Виготовляється зі сталі товщиною 4 мм. Бачимо, цільні листи йдуть в даному котлі. Зольний ящик іде в комплекті. Омиваємі колосники. Можете бачити, що топка дуже глибока. Глибина топки 62 см. Ось чурочки, котрі лежать, вони тут по 45 см такого плану. Безкоштовна доставка по всій Україні даних твердопаливних котлів. Кого цікавить, звертайтесь. Теплообмінник виглядає ось таким чином. Позаду круглого типу вихід димоходу.